Це ж гарно ви говорите, розумієте? Ми ж хочемо, щоб до нас, вибачте, якісь приходили підприємці, які щось, щось розвивали, щось якась новизна вводилася. А
Сергій Анатолійович, це ви для реклами своєї чи що?
про яку ви рекламу, Борис Леонтьович, говорите?
У Києві зараз борються з цими всіма.
Я за те, щоб, вибачте, в Зорі щось було
Я...
Це гадюшники
нове, розумієте?
Якщо ставити, то ззаді ставити,
огорода.
Гадюшник, такий
біля кіосків.
Ну, не місце, вони сказали поряд.
гадюшник стоїть біля райдержадміністрації.
Ну.
І в центрі, і в Рівному стоїть. І ніхто це гадюшником не
Підождіть, у нас є. У
І
вважає.
нас, у нас,
Рівне теж не все добре, і не все треба переймати.
у нас є вільне місце біля нової пошти. Там. Ні, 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 ніким не закріплено.
Ну, ні, я хотів би, щоб вони конкретно вказали е, місце.
Навіть якщо на то пішло.
Хай вони ще раз звернуться конкретно.
Навіщо площу засоряти? Вона і так у нас сама брудна площа. У нас є кутки. Давайте дозволимо, хай поставить біля башні, хай поставить десь з другої сторони, де дійсно немає. У нас центр нас насичений, і з центру треба те, що не потрібно, вбирати.
О. О. Давайте запропонуємо біля башні.
Ну, давайте.
О. Давайте пропонувати свої місця.
Ні, якщо ми не, не проти, як іменно в
Чому?
Ні, справа в тому, що підприємець зацікавлений, він міг би прийти розказати е, е, про
центрі, я собі хочу.
Да, вот именно.
це все.
Ну, в Клевані стоїть аналогічно. Мені, мені дуже прикро пам'ятник загиблим воїнам і перед пам'ятником
Давайте ми давайте наступне питання.
Там вона недоречно стоїть, вона там недоречно стоїть, я тобі скажу.
загиблого воїна стоїть машина. А, прошу.
Я вам скажу, що вона там недоречно стоїть.
Недоречно.
Прямо перед пам'ятником закрили пам'ятник, поставили цей, поставили свій паркан.
Так. І на площі машина, і заїзд. Ну.
Давайте вже друге питання.
Борис Мілентьович, ви кажете за, за площу біля нової пошти, а прибирати ту, ту площу нема кому.
Хто буде?
Сміття повикидають.
Так,
Ні, я не кажу, я кажу, як один із
І, і,
ви ну,
варіантів.
ну дайте сказати.
проголосували, як кожен висловив свою думку.
Сміття всюди повно. І Сережа дзвонить, що, що це наше сміття. Там, де люди торгують молоком, туди в той куток поскидають сміття, біля вітірка поскидають сміття. І Сережа дзвонить, зараз буду виставляти в інтернет. А сміття то не наше, а виставляти будуть споживче товариство.
Я згідний.
То наведіть порядок з площами, з, з, з,
Проголосували вже
Проголосували.
з порядком, і
ж питання.
Так, слідуюче питання, будь ласка.
тоді ставте.
Проголосували, але рішення
Ну то вибачте, ну то треба, значить, визнати те, що Зорянська сільська рада не в змозі забезпечити елементарний порядок в центрі. Для чого працює двадцять чоловік в сільській раді, які вони не можуть забезпечити порядок? Не можуть знайти винного, хто те сміття викидає, наказати його на адмінкомісію. Розумієте, і знову винуватий Сережа, не зрозуміло чого.
Сергій Анатолійович, ми знову вертаємося до того, що при Зорянській сільській раді має бути комунальна служба. У нас вона відсутня. З яких причин, це вже друге питання, розумієте? Рано чи пізно ми все рівно вернемося до того, що треба створювати буде комунальну службу.
Це вже
У нас елементарно Зорянська сільська рада не може купити достатню кількість смітничків нормальних і поставити по всій Зорі, щоб туди було викидати. Я своє сміття ношу, вибачте, часом на хут, до себе на хутор, розумієте?
Поставили смітничка біля нашого краю, зняли, зірвали біля нашого краю.
А скільки ми з Борисом Мілентьовичем говорили, не треба дозволяти чужим людям приїжджати сюди торгувати. Вони те сміття все скинуть нам, і, і, і я мушу йти те сміття прибирати. А податки то сільську раду хто платить? Ми платимо. Я вам кожний квартал, кожного півроку, кожного місяця називаю цифру величезну, яку, скільки, скільки ми платимо в сільську раду.
Так.
А, а, а ви не реагуєте.
Ну от, я ж і кажу. Сільська рада не може елементарно забезпечити порядок, щоб сміття
Ну, пішли далі по питанню.
Так, слідуюче.
Віктор Васильович своє питання озвучив, у мене мої всі.
вивозилося, не говорячи вже про те, щоб...
Так, Віктор Васильович.
Так, заява. Поступили таке заяви. Звертається Маціборко Юлія Валеріївна, просить присвоїти поштову адресу житлового будинку село Лишва, провулок Лісовий один, будинок п'ять А.
Приблизно так. Що, присвоїть?
Так.
Присвоюйте.
Присвоїмо.
Присвоїмо. Хто за те, що присвоїть?
А ну, випишіть.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Слідуюче.
Наступна заява. Звертається житель села Зоря Рибач, е, Рибачок Олег Леонідович, просить дати дозвіл на газифікацію житлового будинку село Зоря, вулиця Жовтнева, десять. Є погодження Рівнегазу.
Так.
Хто за те, щоб надати погодження? Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно.
Е, є звернення жителя міста Луцька Галуза Назарія Миколаївича, просить присвоїти поштову адресу е, до частини житлового будинку село Зоря, вулиця Нова, один А. Є право власності на одну другу житлового будинку. Це по новій.
Один А.
Де, де суд?
Да. Це де у Додіки, де, де, Ві- де Вітя у
Де ж?
Перша хата.
Додік.
А, оце, що вони купили, так?
Вони продали, да.
Да?
Да, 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 да.
Одну.
А там що був один номер?
Там два було номери. На дру... Але вони перекупили вже другу половину.
Ну, то були родичі між собою, да.
Ні, я знаю, ну на увесь будинок був один номер, а тепер три-два зробили, да?
Да, да, да.
Бо, бо ч- різні
Вони то різні власники.
Да.
власники, да, навіть не родина.
Ну, ну зараз вже не родина навіть.
Да.
Так, хто за це?
Нас...
За те? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Будь ласка.
Наступна заява. Є звернення жителів села Новостав, вулиця Лесі Українки, просять дати дозвіл на зрізання двох тополь та однієї липи.
Вони аварійними.
Аварійне є першим пунктом, як завжди, відмовляємо, створити комісію,
Ну,
На
Та комісія ж
скласти акт.
комісію, да, на комісію.
створена.
Комісія створена.
Комісія створена давно вже.
Комісійно погодити, оцінити, а тоді винести до повторно на розгляд сесії виконкому.
ну.
Окей.
На комісію. Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Віктор Васильович.
Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, я вибачаю, а по таких питаннях не можна
Віктор Васильович, а де є ще ж одна заява?
А?
ту комісію наперед вислати, щоб ми вже
Белейко Алла Аркадівна.
Та я ж кажу, ну вони тільки що
затверджували?
А де в чому немає?
написали, там воно впало, провода
Та
Вона просить внести
оборвало.
я не за то, я маю на увазі, от такі питання вже скільки раз кажемо.
з- до рішення е, се- виконкому рішення, що, про, що її земельна ділянка опублікована в Новоставі, а не в Зорі.
Спочатку комісія вийде, об'їде, щоб ми зразу прийняли рішення.
То це не рішення виконкому, наше це
Поступила заява, відреагуйте, що
В рішенні виконкому відносно
Відреагуйте і подайте на виконком.
Ні, то воно не
вас
Ну це, це
йшло завжди.
То що, куди?
Це вже
врахуємо.
Його сюди треба
зараз іде
Так.
внести, Віктор Васильович.
так.
Всі заяви.
Ще одна заява, звертається Белейко Алла Аркадіївна. Дивіться, в неї було прийнято рішення виконкому про надання земельної ділянки дев'яносто дев'ятий рік, і де в рішенні виконкому було вказано, що село Новостав, а в дійсності ділянка розміщена в селі Зоря. То треба внести зміни в дане рішення.
Це за який рік?
Як це ми вносимо? Щось я не зрозуміла.
Це який рік?
дев'яносто дев'ятий рік.
То що вона писала? Ще раз, будь ласка, озвучте.
То треба це сесійне, якщо.
Земельну комісію вивчає.
Хоч тоді ще були повноваження виконавчого комітету, але на даний час це повноваження е, сесії, то е,
Виконком. Я ж теж кажу. Я теж рахую, що сесійно.
Це судове питання.
Ні. Я, я поясню цю ситуацію в такому випадку.
чого судове?
Дійсно, е, попереднім складом сесії було внесено, навіть ще не попереднім, ще тим складом, і повторювалося, наскільки я розумію. Е, було внесено таке, така зміна, е, всі земельні питання приймати сесією. Сесійно. Вона діяла, але на той період того складу.
С- е, На сьогоднішній день дійсно є зміни, в тому числі по е, е, обов'язках виконавчого комітету, в якому дійсно подивитись в інтернеті ті зміни, для мене теж, я їх,
Ні, давайте з юристом проконсультуємося.
я їх подивив, подивився ті зміни, і оказується, що земельні питання, в тому числі по розподілу земельних ділянок е, під забудову, це повноваження виконкому, якщо ці повноваження не забрані у виконкома рішенням сесії.
Давайте е, поки що відкладемо питання, якщо потрібно буде, на сесії розглянемо. Да, Віктор Олександрович? Давайте відкладемо, вивчимо це питання,
Я для інформації, не, не коментую далі.
На сесію, так, дійсно.
проконсультуємося з юристами, тоді я е, чи на сесію,
Так чи ні? Ну, може, ви не
То що,
або
вірите, але ви зверніть увагу.
відкладаємо чи, чи на сесію відправляємо?
На сесію, на
на
Винести дане
сесію.
сесію.
питання на розгляд сесії.
Це сесійне, на сесію.
Давайте на сесію, а до сесії вже тоді
Давайте на сесію відправляємо.
Про, продублюйте от іменно, нічого страшного не буде.
підготовце, юристи нададуть консультації. Хто за те, щоб це питання перенести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, одноголосно. Всі заяви?
Заяви усі.
Е, ні, не до різного, ще те питання, яке ми вносили.
Є ще додаткове
Лариса Васильівна.
А чому ми?
питання.
Ні, ні, то вже в різному, ми в різному. Зараз оце питання, що ви говорили, Лариса Васильівна.
Ага. Звернення.
Ви підготували?
Звернення до Рівненської районної ради е, про передачу котельні.
Да, да. Так, е, да, будь
Можна озвучити ви?
Да, звичайно.
ласка.
Е, Сесія Рівненської районної ради. Можливо, щось прийдеться чуть підкоректувати, бо це виконавчий комітет Зорянської сільської ради просить передати на баланс Зорянської сільської ради котельню села Зоря для створення на її базі комунальної служби сільської ради.
Да, да. Ну, ну.
В свій час агрофірма «Зоря» безкоштовно передала на баланс Рівненської районної ради для використання під котельню. На даний час всі котли та обв'язка їхня вивезена, так як декілька років вже використовується нова котельня, нова котельня, яка знаходиться в районі спорткомплексу та Зорянської школи-гімназії. Ваше позитивне рішення надасть можливість громаді Зорянської сільської ради вирішувати ряд важливих питань.
Не оформляй, ми не оформляй.
Може, там речення два додаються, але формулювання приблизно така.
Ну, ну, так, так, так. І, і текст сам, так?
Те, те себе підкоректуєте, якщо все, то я не претендую на, на щось друге, але е, два слова ще. Справа в тому, що дійсно ще років п'ять назад е, ця котельня була введена в районній раді в е, перелік у список для продажі. Тобто на сьогоднішній день там можна в футбол грати. Немає кращої е, споруди, яка могла би нам не буде під котельню, буде під ринок, буде під щось друге, але дану споруду, оскільки агрофірма передала під використання котельні, давайте заберемо на баланс сільської ради.
Під що-небудь.
Під
Ну не пішов. В даному випадку я рахую, що комунальну службу все рівно треба буде створювати.
Під щось Якщо вони передадуть, ми зможемо її використати.
Ні, ну.
В зв'язку з тим, що в нас комунальна служба це не є при сільській раді вона, а при сільській раді завтра, якщо згідно закону ліси до нас перейдуть і так далі, і тому подібне, нам треба комунальна служба серйозно.
Да?
Всі, Клевань має інші сільські ради, які більш-менш великі, вони мають в нас комунальні служби. Тому є така пропозиція. Є прохання підтримати.
Даний лист.
Хто за те, щоб підтримати даний пропозицію, прошу голосувати.
Підтримую.
Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно.
Хазяйська організація буде вже сільська рада.
Е, питання порядку дня у нас сьогодні висвітлені, по яких ми приймаємо рішення, і о, залишиться одне питання різне.
Різно. Різно.
Будь ласка, у нас тут є е, так, підприємець Юхимець Андрій, я не знаю, хто проінформує по тих питаннях. Чому ми її
Він,
Ну хто запрошував?
сьогодні...
е, ну, запрошував сільський голова, було в нас засідання, е, вірніше нарада була, апарат, е, оперативна нарада, і сільський голова, е, в нас мало пройти е, засідання виконкому в минулий четвер, просив запросити е, ч- Раїсу Васильівну і е, на виконком е, підприємця з приводу встановлення е, тої другої бесідки, яка встановлена на підставі яких документів і і відповідних роз'яснень.
Ну так, запрошую. Ну-ну. Запросив Андрія.
Ну ви ж пам'ятаєте все це.
Пам'ятаю, ну, було. Ну, розкажи, проінформуй нас, як нас.
Проінформуйте, правильно.
Проінформуйте просто. Ми рішення, ну, не приймемо, а ми
Ну чого
Ми
такі
тоді?
по...
рекомендації.
Чого тоді не у цей внесли? Чого в різному?
Ну, в різному.
Різному по рішенню адміністрації.
Тому що е, ми просто для інформації.
Ні, ні. Ми для інформації.
Для роз'яснення.
Ми хочемо.
Це йде бесідка. Тимчасова споруда. Я просто її додав як до прилеглої території до кафе. Тобто до... Вона, я гадаю, що не має ніяких там дозволів мати. Я по проханню люд, людей, своїх клієнтів, можете почитати, як хочете, що мало місця в нас в селі.
Ну?
Людям все подобається, я так само озеленюю, озеленюю територію.
Я знаю, гарно, ну, але ж, мабуть,
Вже вона заповнена, вже в нас друга є. Я так само озеленюю територію. Цього року я насадив п'ятдесят вісім саджанців там навколо. І відповідно поставив бесідочку, щоб було комфортніше людям відпочивати. Якщо є якісь у вас заборони, там, може вам щось не подобається, то...
ні, ні, ні.
Поясніть, якщо можна, по кругу, щоб ми подивилися.
Да-да, ну ні, це...
Ну там просто люди пишуть, що їм не вистачає місця.
Ні, пише, пише, ну нормально, гарно, можна попити.
Відповідно, відповідно я від цього відпихаюсь, що людям не вистачає місця, ми ж на благо, лю...
Андрій, то я не
на благо людям можемо все, все робити.
Я не знаю.
зрозумів, ви сказали на прилеглі чи на свої?
На прилеглі.
Добре, добре.
Направ?
Тобто вона не відноситься до вас.
Ні, звичайно.
Не відноситься.
Ну, тобто є закон, який говорить про те, що навіть споруда тимчасового використання повинна ставитися за дозволом виконавчого комітету.
Ні, немає. Сергій Анатолійович, повернувся, ви його побачите.
Да, місцевого самоврядування.
Розумієте, тим більше, що...
Ну ви не, Андрій не
Е,
Ну я не звертався, да,
звертався, да?
Михайло Михайлович, я не хочу, щоб завтра Віктор дзвонив до
оце я.
Ні, ні.
мене і казав, Борис, ти сякий, ти такий. Давайте розставимо всі крапки над «і».
Я.
Ви все прекрасно знаєте, за що ми говоримо.
Можете мене?
Да?
Просто я, да, я не звернувся в сільську раду.
Е, у вас є ліцензія на алкоголь?
Є, звичайно.
Ліцензія на алкоголь?
Ну, звичайно, є, як це так?
Можна глянути?
Ну, звичайно можна, чого ви так зразу?
Ні, я спитав.
Ні, то ви так голосно спитали, будь то нема.
Ні, то вибачайте. Відгуки наші нам відгуки, нам не те саме.
Просто дуже багато. Ви пам'ятаєте, як ми давали це все діло?
О,
І за того я, може, і не звернувся, може, я забоявся.
Я висипала воду.
Я чотири роки добивався до...
Ти помилився, ти, по- ти помилився.
ми знаємо.
Ну, чотири роки я добивався цього, щоб поставили щось в Зорі цікаве. Ну, добився, дякую депутатам. Далі я просив, щоб
І ми все-таки, що алкоголю не було біля
Стоп.
літній час
входу.
Стоп.
продовжили мені до десятої години, бо ми зараз працюємо до дев'ятої.
Стоп. Стоп.
Я два рази заяву писав на сесію.
Стоп. Шановні, я звертаюся до, я звертаюся до членів виконкому.
А можете мене послухати?
Ну-ну.
Е, ми давали дозвіл на ліцензію?
А ми не даємо.
Дайте, дайте, дайте.
Зараз я дам.
Реєстрацію.
Ліцензія з двадцять дев'ятого нуль четвертого шістнадцятого року. Ми давали на виконкомі дозвіл на ліцензію?
Міське самоврядування не має давати на це дозвіл. У мене немає горілки. Це, відповідно, не та ліцензія.
Ми тільки реєструємо.
Якщо ви хочете, вивчіть це питання і мені розкажете окремо. Якщо ви так сильно проти.
Ні.
Я не проти, я хочу вияснити, розумієте, е, е,
Ні, в мене є ось ліцензія.
Дивіться, оцю ліцензію, пе- іменно не копію, а оригінал, ви повинні зареєструвати в сільській раді.
Вікторович,
Ну мені нічого не говорять, там, де я брав ліцензію, я питав, чи треба від місцевого самоврядування.
Треба, треба.
Вони говорять, є ліцензія, є чекові книжки, на
Обов'язково.
А ну.
яких ми пишемо.
Обов'язково.
І за яке...
дозвольте, Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, дозвольте мені десять е, бесідок поставити в парк.
Ліцензія реєстрація. Ну, вам?
Я чомусь запитав, я не проти, розумієте, хай ставлять в межах своєї території.
І ніхто не нормативи, я розумію. Я це розумію.
Якщо ви знаєте, тимчасова споруда, скільки у вас зараз площа вашої кафе повністю, оце, що закрито тимчасово, яка
Мож...
Виділено.
площа?
Я не міряю.
Ну, виділено по документу.
Ні, не виділена. Я знаю, за що я питаю, шановні.
Ну, ну.
Ми знаємо, що тридцять, тридцять квадратних
Я знаю, я знаю, до чого йде.
Я знаю, я
метрів. тридцять квадратних. Там на сьогоднішній день метрів шістдесят.
Не більше тридцяти тимчасова споруда.
Не більше тридцяти. Тим, там на сьогоднішній день.
У мене є узгодження від Храбина, в мене є від району погодження.
І, і наскільки там було оце на цю споруду вам видано земельна ділянка?
тридцять квадратів по контуру всередині.
Да, не більше тридцяти квадратів.
Плюс тераса, яке все є ось.
Ну да, ну ви терасу вже загородили. Більше того, я не знаю, як Харків віддав, там по проекту має йти тротуар далі. Зверніть увагу, до цієї,
Кажу, вже
Ось, нате, почитайте те, що ось.
я тільки до цього, там тротуар далі має йти.
Ось оце моя територія.
Ну, чому ви, ви, чому ви бесідку поставили на, на чужій території?
Ну, і подивіться, де моя... За бесідку, то ми давайте говоримо за бесідку, а не за терасу і не перескакуйте туди-сюди.
Ні, по-перше, по-перше, у вас це приміщення вже більше тридцяти квадратів, у вас вже шістдесят десь.
Не більше тридцяти квадратів.
То, що загорожено, не...
Іде міряти. Ну, але це не приміщення, це тераса йде, на якій є дозвіл від району, так само підпис десь.
Просто, ви розумієте, просто я не люблю, коли з того, що це, і всі мовчать, всі закривають цей.
А давайте говорити просто.
Я поважаю вашого батька, я вас поважаю як підприємця, молодий і енергійний.
Давайте поговоримо за бесідку. Це не батько, це не.
Но не можна, е, так сказати, не мали ви право ставити е, бесідку е, без дозволу виконавчого служби.
Леонід.
Більше того, на чужі земельні ділянки. Завтра, завтра я поставлю десять, що це що
Будь ласка,
От,
нормально буде?
ні.
от якраз я...
То прийме. Тому я вно, тому я вно, я, я докажу, тому я вношу пропозицію на слідуючий виконком винести це питання в, е, не в різному.
Зараз ми рішення ніяке, різне. Запишіть, Раїса Васильівна, за... запишіть. Ага.
Е,
Раїса Васильівна, запишіть.
А виносити треба його на слідуючий, якщо можна зараз зараз що виносити.
Ні, ми в різному рішення
Ну, на слідуючий.
Ірина, я, про, я просто
приймаємо.
Заява звернутися.
роз'ясню, попробую роз'яснити ту ситуацію. Е, весь сир-бор дійсно підприємець помилився. Оце, що зробив там е, е, навіс, да, чи на, накриття, що там поставлено?
Беседка.
Бесідка.
Бесідочка.
Бесідка. Е, тому, тому, згідно земельного кодексу, у нас використання землі платне.
Це окремо стояще.
Да, це земля загальної території, там паркової зони і так далі. Там трошки, трошки складніше.
Район стадіона, там якби не парку, а там стадіон.
Але дозвіл сільська рада могла дати і мала дати, бо використання землі платне, хай під тимчасовою спорудою, но на якийсь термін. І плата за землю вноситься в бюджет сільської ради, все на все. Тому, ну я розумію, підприємець молодий, правда? Е, ну міг допустити помилку, але для того якраз і виконавчий орган сільської ради, щоб ці питання врегульовувати. Тому заяву, скільки, обмірять, скільки просить підприємець, і вирішувати в робочому порядку, плановому порядку.
Або узаконити, або зняти. Або узаконити,
Ну,
Давай, я не проти,
або зняти.
раді Бога, да.
я тільки за. Я за.
Заяву на сесію. На сесію.
За сесію, сесія дає землю.
На сесію дає, так? Да?
І це окремо вони вимушені виготовити акт.
Андрій.
Ні, це треба на тимчасову споруду, потрібно рішення від сільської ради.
Ще раз повторю те, що я вже озвучив один раз. І прошу всіх членів виконкому познайомитися зі своїми обов'язками в законі України про місцеве самоврядування в Україні, де розписано обов'язки і права, в межах яких ми маємо можливість працювати, так скажемо.
Ще,
Тому е, раніше, чим давати якісь рекомендації, треба знати в першу чергу обов'язки виконкому.
ще таке одне питання. Ми коли е, погоджували і взагалі давали якісь там погодження, ви ж пам'ятаєте, на торгівлю?
Ну, звичайно, сесію давали, так? Да?
Ні, ні, я не про це.
Да?
Я про алкогольні напої, зокрема про те пиво, про е, ці кафетерії. Ви ж пам'ятаєте, яка в нас була ситуація?
Якщо в рішенні це було записано, да, то тоді все.
Ні, там проблема.
Яка Була ситуація по, е, да, по Градові і по Монько.
До, до, до школьного укриття.
Тимчасова споруда ми забороняли. Тобто не, не погоджували тимчасова споруда і там це.
Да.
Ліцензія е, дана теж не зареєстрована якби у сільській раді. Тут е, чітко написано в сільській місцевості в органах місцевого самоврядування. Тобто вона е, ну, хоча б в той же самий місяць чи на наступний мала би бути зареєстрована, щоб ми знали це. І коли якби ішов у вас е, відкриття кафе «Сова», то ви ж, Володимир Йосипович, пам'ятаєте, це було е, ці звернення, це не говорилося.
Безалкогольники.
Ми, наприклад, сільська рада не знали, що у вас є офіційне погодження на торгівлю
На алкоголь.
Ні, то відповідно є, я б не міг так продавати його.
під ліцензованими цими товарами. Ну, але розумієте, ну, е,
Пиво був безалкогольний. Раніше пиво відносилось, не треба було ні ліцензії, нічого.
Але шкільний На момент, на момент отримання ліцензії пиво відноситься до алкогольної продукції.
Появилась ліцензія. Зараз, так. Да. Тоді в мене пива не було, я зразу його забрав і все.
Ну, зміни в законодавство пройшли за цей період, пройшли зміни.
Ну то вже рік і півтора пройшли назад.